You know just what you do, you do to me.
Любі, вітаю! Мене звати Іра, я мама трьох діточок, і я розказую і показую життя, як воно є.
Play my emotions like a pair of puppet strings. Did it ever occur to you my heart's more than a toy?
Приєднуйтесь! Сьогодні субота. Зараз уже майже 3 дня. Я не пішла в зал. Такий якийсь стан, начебто я вся така налита, опухша. Лев, не обмальовуй себе. І таке враження, коли я саме нагинаюсь або присідаю, що начебто давить. Ну, взагалі я не можу навіть локалізувати цей біль. Воно і не біль, а просто якийсь тиск виникає у голові більше. І я розумію, що йти займатися фізично вправами не дуже добра ідея, бо тиск може підскочити ще сильніше. Я не схильна, точніше, можливо, і схильна, не знаю, але в мене в нормі завжди нормальний тиск, напевно, впливає і те, що я займаюся. Але сьогодні якийсь такий, ну, дивний, прям дивний стан. Так що і на базар сьогодні я не поїхала, але Денис відвозив Діану і Денис заїжджав. Ну, я кажу, дурнуватий стан, <laughs> але ще побачу. У мене бажання таке є саме вийти в холод на вулицю, от таке бажання внутрішнє тіла, не знаю. І йти, просто йти кудись. Тому, можливо, зараз Денис приїде, щоб з Левчиком побув хтось, і, можливо, піду, пройдуся замість залу сьогодні. Але так, потрібно звертати увагу на ці дзвіночки, на самопочуття. Навіть не те, що там вагітна, а взагалі. А ще згадала. Сьогодні дуже-дуже випадково зайшла подивитися, чи є Bexero. Bexero – це вакцина проти менінгококової інфекції серотипу Б. Я за неї начиталась, за цю хворобу дуже багато, і діти, буває, якщо там дуже швидкоплинна форма, то помирають в прямому сенсі за 1,5 години. Ну, жахлива просто, жахлива хвороба. Не так багато і хворіють нею, а тим не менш, я б хотіла б всіх дітей захистити. Зараз дуже серйозні проблеми з вакцинами. Їх, якщо завозять, то більшість завозять приватні клініки, які ставлять цінник такий, ну, неймовірний. Наприклад, ця ж вакцина зараз у Добробуті коштує 5 тисяч гривень, плюс прийом лікаря там 1300, близько 1300. Тобто всього там 6,5 тисячі чи 7 там вийде вакцина ця. А їх треба зробити дві, якщо дитині виповнилось уже 2 роки, або дорослим робити, дорослим теж можна.
Ось, я сьогодні чисто випадково знайшла в одній з аптек Києва, що не було взагалі ось довгий період часу, але аж на лівому березі, на Троєщині, але я все одно її забронювала. Але <laughs> все, знаєте, все завжди в такі вміщаються строки. Я на понеділок записана робити глюкозотолерантний тест вагітних. І це треба приїхати на 8 ранку, зробити, там спокійно треба себе поводити, посидіти, і через 2 години вони знову беруть кров, щоб зрозуміти, чи все нормально з цукром, там, чи немає діабету вагітних і все таке. Записали дуже давно, на 30 число. І от якраз так виходить, що мені потрібно, а ця бронь моя в аптеці, я їм зателефонувала, вони кажуть, якщо ви приїжджаєте, забираєте, то вам треба її прям забрати. А вона має зберігатися в конкретних умовах. Я замовила ще окремо термобокс, такий, ну, невеличкий він, з пенопласту, я так розумію, для перевозки вакцин він. Але за що я? Що мені в аптеці на лівому березі потрібно в понеділок зранку забрати цю вакцину максимум до 9:30 ранку. Мені потрібно зробити цей аналіз. Я не знаю, буду телефонувати, чи можуть перенести хоча б. Бо, ну, насправді дуже складно виловити цю вакцину. Ця вакцина, ну, як я кажу, проговорила за добробут, 5 тисяч, так? А я в аптеці її купила за 3266. Ну, ще не заплатила, але забронювала. Це досить така нормальна ціна. І домовилася з нашим лікарем по декларації, що ми відразу приїдемо до них в амбулаторію, і вони йому зроблять цю вакцину. Так що ось так. Можна хоч трошки, якщо, ну, хочеш убезпечити дитину, але по коштам б'є, то хоч трошки так можна зекономити. Замовити в аптеці, шукати і потім уколоти вже у себе амбулаторії, поліклініці, де ви там задекларовані. Я купила ось такий термобокс. Він невеличкий. Він невеличкий такий. Це просто ось такий пінопласт, я не знаю, якась така матеріал. Але сюди вставляються холодові агенти. Один забрали вже в аптеці, але, ну, так, не в одній аптеці доведеться забирати, бо по кількості їх то там одна, то там взагалі немає. Потім ось ці пази воно вставляється, і цей холодовий агент тримається, цей акумулятор штучного холоду. Ось він тримається. Тут іще один отак теж становиться, а сюди кладеться вакцина, накривається і спокійненько перевозиться. Тут є інструкція.
Інструкція, як, скільки, який препарат, скільки агентів має бути, як його підготувати, за якої температури, ну і все. І відразу поїдемо, потім заберу Левчика і підемо в амбулаторію, нам все зроблять. Цей термобокс цей недорогий, цей 106 гривень, сам термобокс цей, а холодовий агент 28, здається. І ще в одній аптеці замовила за 30 гривень. Ось заморожений, ну вони такі вже ось і продають. І все. Тоді, коли мені потрібно, я вставила і поїду забирати. Ось так. Сама згадала і нагадаю і вам самий простий десерт зі сметанкою, зараз буду її взбивати, і чорнослив з горішком. Так, і все покладу у мої стакани. Нічого складного, <laughs> я думаю, цей десерт всі знають. Просто дуже часто ми якісь старі речі забуваємо. Тут у мене сметана, вона домашня. Через те, власне, я і зібралася зробити цей десерт, бо згадала, що в мене сметана є, і їй вже майже тиждень. Думаю, потрібно, вона добра, все гарно, але потрібно її використати. Тому ось в сметанку додала цукрову пудру, зараз взіб'ю дещо і покладу, з'єднаю чорнослив з горішком.
І поки я тут роблю цей десерт, розповім трошки про вакцинацію нашу. Довелося мені все ж відмінити аналіз мій по вагітності, глюкозотолерантний тест. Не дуже вони хотіли, звісно, переписувати, але я була налаштована рішуче поїхати забрати цю вакцину на лівому березі і зробити її Левчику. Тож переписалася на 8 січня, якраз по строкам все встигаю, так як і до лікаря мені 9-го, все нормально. Вакцину забрала, все добре. Дуже дивно, що вона так неочікувано з'явилася в Києві і ще й по гарній ціні. Але всьому свій час, напевно. У Левчика від вакцини Bexero під вечір почала боліти дуже сильно ручка, він так прям її тримав, і температура піднялася до 37,4. Це була максимальна. На наступний день вже нічого не було. На ніч дала йому нурофен, але більше не від температури, а просто щоб полегшити цей біль, котрий виник у нього в руці. А так, далі все добре.
Так, добрий вечір. Я все знаходжусь зараз в пошуках куртки. По Нексту ще щось мені невідомо, не знаю. Я полізла на Sinsay сьогодні, знайшла собі куртку.
Люди, за 669 гривень. Але по розміру я вагалася, яку обрати. І побачила, що цей розмір, той, що я собі надумала, який має у мене зараз бути, той розмір є на лівому березі в Рівермолі. І вирішила туди сьогодні і поїхати. Дуже давно там не була. Людей купа. Я не люблю, сьогодні неділя, я не люблю у вихідні дні торгові центри, але я розуміла, що якщо я хочу поїхати, подивитися, то краще це зробити зараз, щоб без Левчика, бо з Левчиком мені все ж таки складніше набагато це все робиться, дається все це. Так ось, такої куртки в такому розмірі там не було. Воно була ця модель, але в іншому кольорі. І вона коштувала там 1500. Думаю, ну чого, якщо мені цей колір норм, а там бежевий на сайті, котрий 669 коштує. Якщо він мені подобається, чому я буду переплачувати майже 1000 гривень за цей колір? Тому я обрала для себе розмір, який мені комфортно, в якому, я думаю, буде мені досить виходити цю зиму. І я вже замовила на Sinsay. Але ж, окрім цього, довелося ще купити щось і в магазині, ну як без того. Обрала джинси собі в H&M, але їх не купувала, а так чисто, щоб розуміти, для вагітних. Загалом зараз покажу і ці невеличку цю покупку, котру зробили у Sinsay. Їздила з Діаною. Діана завжди щось знайде, що їй купити. До речі, в мене в тумбі зламалися рейки оці. І Денис їх замінив нарешті. І на задньому фоні воно старі ще лежать. <laughs> Такий трошки безлад. Але я така втомлена після цього торгового центру, що мене все влаштовує сьогодні вдома. Все, що де лежить, все, що знаходиться. Так що поїхали, покажу краще покупку. Випросила Діана ось таку, типу, косметички. Ну, кажу, це якщо там кудись їдеш, можна щось покласти, якісь там шампуньки, щось таке. 99 гривень воно коштувало, але все одно, ну, я сторонник не захламлення, навпаки, розхламлення. А вона вічно щось знайде, вічно, ну і ходиш ниє, купи, купи, а оце, а оце. Ну, коротше, взяла їй ось цю штуку, думаю, може там, якщо в табір чи ще кудись буде їхати, чи кудись в гості, то може взяти з собою. Отакий ремінь. Навіщо він їй? Він коштував 100 гривень мені там зі знижкою. Але тим не менш, ну навіщо він? Ні, вона ото як сорока, <laughs> щось блестяще, щось. І це я вже на касі оцей ремінь за нього дізналася.
Треба їй були рукавички, вона у нас досить дівчинка така, яка більше любить холод, я б сказала. Коротше, вона тоненькі собі обрала, кажу, іди сама собі обери, які тобі рукавички, так от, щоб просто прикрити, коли на майданчику грає, якщо ми виїжджаємо, бо сьогодні ось виїжджали в Маріїнський парк, то вона у мене брала. Це штани не мої, це еска. Взагалі у мене вони можуть бути на мене, але в невагітному стані, як я перейду в норму. Взагалі їх Діана захотіла взяти, вони коштували 219 гривень. Ось по кольору чітко під мій світшот. Так. Ну і недорого, і таке, думаю, добре, візьму. Трошки він більш блакитний, а відео передає якусь жовтизну додає. Але то нічого, ну, я думаю, ви зрозуміли. І взяла собі світшот. Я дуже хотіла такий світшот, щоб був довгий і мені прикривав попу, а я була в лосинах. У цих вагітних, мені так зручно. І я думаю, чому я буду переводити гроші на спеціально вагітні речі. Я можу ж просто на розміри більше брати. Я взяла аж ельку, <laughs> але коштував, до речі, 389 гривень. На сайті коштує 500. Такі у них цікаві ціни, що може бути на сайті щось дешевше і навпаки, на сайті щось дорожче, а в офлайні дешевше. І прикольно, що тут є практично невидимі по бокам теж кармани. Мені так прикольненько, тут навіть щось можна покласти, там легеньке таке. Ось, і мені так сподобалось. Ну, а взагалі я виконала свою мету, те, що мені потрібно було виміряти розмір до куртки. Тому я задоволена, що я з'їздила, і задоволена, що це купила. І все. Ось такі покупки.
1 січня вперше готую сінабони. Робила знову за рецептом Клопотенко. Мені подобається, зараз вже почну, поставлю їх. Ну, я декілька рецептів переглянула, мені цей більше сподобався. Тому так, зараз буду ставити, випікати. І крем паралельно готую. Зараз якось дуже-дуже мало знімаю, тому немає в мене навіть як ці сінабони виглядали. Але вони були дуже класні, дуже смачні, і Діана сказала, що навіть смачніше, ніж в торговому центрі вона куштувала. Ну і на цій позитивній ноті буду закінчувати своє відео. Дякую, що були зі мною, і до нової зустрічі. Пока-пока.